Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні моя розповідь про рододендрони азалії. Рододендрони – це вічнозелені або листопадні дерева і кущі. Дуже декоративні, оскільки мають великі гарні квіти різних кольорів. Рододендрони люблять піщані, супіщані ґрунти з кислотністю від чотирьох з половиною до п'яти з половиною, тобто кислі слабокислі ґрунти. Захищені від вітру місця. Молоді рослини люблять добре зволоження ґрунту, але не переносять його перезволоження. Сорт Rasputin формує кущ до метр двадцять висоти, має жорстке темно-зелене листя овальної форми. Починає цвісти з середини травня до початку червня. Цвітіння триває до трьох тижнів. Квіти яскраво-фіолетові з темними смужками всередині. Азалії. На відміну від рододендронів, листопадні рододендрони або азалії на зиму скидають листя. Цвітуть азалії, рододендрони азалії з середини травня також до початку червня, близько вісімнадцяти-двадцяти днів. Квіти в азалії, так як і в рододендронів, можуть бути різні на колір. І рододендрони, і азалії, листопадні різновид рододендронів, люблять кислі ґрунти і добре зволоження. Сорт Rasputin має фіолетові квіти. Сорт Azalia Aline має чисто білі білосніжні квіти, зібрані у великі суцвіття. Цвіте також з середини травня до початку червня. Кущ компактний, листя м'яке. У сорту Golden Eagle листопадної азалії квіти яскраво-помаранчевого кольору із золотистим відтінком всередині. Цвітіння цього сорту азалії зачаровує, оскільки дуже гарні відтінки квітів. Так як і Aline, це листопадний різновид рододендрону. Справжнім вічнозеленим рододендроном є рододендрон гібридний Black Jack. Має також шорстке темно-зелене листя, формує кущ висотою до двох метрів, в діаметрі також кущ може сягати двох метрів. Квіти зібрані у великі до п'ятнадцяти сантиметрів яскраво-червоні суцвіття. Цвітіння триває з другої декади травня до кінця травня. Отже, всі рододендрони азалії люблять кислий ґрунт і достатнє зволоження, особливо в молодому віці. Дякую, що дивитесь мій канал.